Ірина Ясінська «Лелеки прилетіли». Оповідання записано із журналу «Неймовірні історії життя». Вийшов Остап на вулицю. Весняний вітер дмухав в обличчя вогкою прохолодою і пахощами прілого листя. Тягнув чоловік голову в плечі, ніби під непосильним тягарем, згорбився, на змарнілому худому тілі бовталася стара й не дуже чиста куртка. Провів по ній вузлуватими пальцями, скривився, випрати б, але ще можна й походити. До тіла не липне, то й добре. Дошаркав своїми чоботиськами до лавки у дворі, вмостився і полинув очима вдалечінь. Небо таке гарне на сході, коли сонце прокидається. Шкода, що Маринка вже не побачить цієї краси. А може, й звідти її видно, хто про те знає. Чого ж ти так поспішала завше, тихо прошепотів. Чи ж я не казав тобі, щоб відпочивала більше, чи ж не просив, зроду була впертою. Була, скільки гіркоти в цьому єдиному слові, скільки сліз невиплаканих, здушених десь глибоко всередині. Вони його шматують, печуть, роз'їдають, пробував уже й чарку перехиляти, та тільки гірше стало. Горілка поганий товариш, коли серце тужить, так недовго й у прірву скотитися. Живе тепер Остап самими спогадами. Уже півроку минуло, відколи не стало його Мариночки. А досі пекельний біль ніяк не відпустить. Іноді здається, ніби половину його самого відкраяли, а те, що лишилось, нестерпно болить і кровоточить. Що ж ти з собою робиш, Остапе? Дорікає молодша сестра Оксана. Не можна так. Глянь, на кого перетворився, самі кістки й шкіра, як мумія, дивитися страшно, то не дивись, побалакали. Коли ж ти вже за розум візьмешся? Тож не мале дитя, щоб такі нюні розвішувати, не спиш, не їси, не живеш нормально. Що принесу зготоване, то собаці викидаєш, з голоду хочеш охлянути. Він тільки плечима завше знизує на її слова і мовчить. І знову сестра додому йде, глибоко опечалена, важко дивитися, як рідна людина волю до життя втратила. Скільки вже разів казала йому, поїхав би хоч до сина, розвіявся трохи, онуків побавив, Артем тебе постійно до себе гукає. Чого сидиш пеньком у чотирьох стінах?
Нікуди я не поїду зі своєї хати. Ми її з Маринкою будували, ці стіни досі тепло її рук бережуть. Куди не гляну, всюди її роботу видно. Скільки рушників вишитих, скатертин гаптованих, очі вбирає та краса. Сама добре знаєш, якою вона була майстринею. Знаю. До всього хист мала і золоті руки. Царство їй небесне. Зіщулюється він от тих слів, гасне погляд, хилиться голова сріблом пересипана, дивиться на нього сестра і ледь не плаче. Не впізнати в цьому виснаженому дідові колишнього Остапа, кремезного й дужого, мов дуб. Підрубала важка втрата його силу під самісінький корінь. Біжить Оксанка додому межами поміж городів і бурмоче собі під ніс. Що ж його робити, що робити? Пропадеш. У хату вскочила, а чоловік, як Остап. Потроху оклигує, ой, не питай, зовсім нікудишній. То хай би до нас прийшов, я ж теж не раз запрошував, та не хоче він нікуди, навіть до сина їхати відмовляється і чахне на очах. Коли не прийду, то на лавці сидить, щодня на цвинтар ходить, не знаю вже, що й робити. Мабуть, таки треба Артемові зателефонувати, щоб приїздив та рятував батька, бо як був тут два місяці тому, то більше й носа не вказував. Тож недалека дорога до села, за годину можна доїхати, а все ніколи. Бач, сильно зайняті вони зараз, не мають часу для батьків. Ні, Павле, таки я йому зателефоную. Гляди, бо винною будеш. То й нехай, зате брата врятую. Мариночко, сонце моє золотесеньке, притулився щокою до хреста. Важко без тебе, душа розривається. Сів на лавочку, затулив обличчя руками і раптом відчув, як на плече лягла маленька долонька. Обернувся украй здивований. Позаду стояла маленька дівчинка, білява, сіроока, з пухкими щічками. Дорослі не плацуть, зосереджено насупила бровенята. Ти сталий, а й досі цього не знаєш. Моя мама не плаче. Як татка привезли, то сильно клицяла. А тепер ні. Тільки часто мене обнімає і дихає важко, але не плаче. Каже, що таткові там серед янголів погано, коли на землі тузять за ним. Ти хіба цього не знав?
Остап вражено зглитнув, заціпенілими руками вчепився у лавку. Врешті прокашлявся і таки спромігся виштовхати з горла кілька слів. Ні, не знав. То тепер знатимеш, підняла вгору вказівного пальця, хитнула головою і побігла на галявинку, де вже пробивались перші паростки зеленої травички. Доріжкою швидко йшла молода жінка, худенька, на голові чорне мереживо хустини, в очах безмежна журба. Наблизилась до Остапа, усміхнулася. Вибачте, якщо Аліночка вам набридала, така непосидюча, не можу вгледіти. Ніби щойно була поруч, а за мить уже вітром звіяло. Та нічого, усміхнувся у відповідь. Ми розмовляли. Розумна донечка у вас росте. Дякую. Після загибелі чоловіка вона одразу якось подорослішала. А що сталося? Нещасний випадок? Війна. Видихнула ледь чутно й змахнула сльози із довгих вій. Я при Алінці не дозволяю собі розкисати, не маю на те права. Ми ж із нею удвох залишились, повинні бути сильними. А ви кого прийшли навідати? Остап зітхнув, погладив фото покійної дружини, Мариночку свою. Сорок вісім років прожили у шлюбі, тож коли її не стало, почуваюсь так, ніби й сам помер. Немає ні до чого ні бажання, ні сили. Життя втратило сенс. Жінка співчутливо торкнулася його руки. Маєте дітей, онуків? Так, сина і двох онуків. От заради них і живіть. Упевнена, що й ваша дружина цього хотіла б. Нам час іти. Бережіть себе. Тихо подякував, озирнувся услід двом тендітним постатям, що повільно танули вдалині. Дорога додому видалась на диво короткою. Йшлося так легко, ніби з пліч гора впала й розсипалась на порох. У кишені дзеленькнув телефон. «Тату!» Слухавка затремтіла від схвильованого голосу Артема. «Привіт! І тобі доброго здоров'я. Як ти? Усе гаразд? Та ніби так. А що? Нічого, просто хочу приїхати. То чого ще досі не в дорозі? Уже збираємось, за годину будемо в тебе. Тільки не баріться, не змушуйте старого діда чекати. Радісно видихнув. І Артем тихо засміявся. Добре знав, яким завжди нетерплячим був батько раніше, значить, нічого й досі не змінилося. От і добре.
Остап повільно поклав телефон у кишеню, звів очі вгору і завмер від несподіванки. У гнізді стояли лелеки. Як любила цих птахів Марина! Годинами могла за ними спостерігати. Благородна птиця, не раз повторювала, як би добре й тепло не було в чужих краях, а вони до рідних осель вертаються. Кілька хвилин стояв і дивився на лелек, а тоді рішуче попрямував на шлях. Треба ж у магазині смакоти прикупити, щоб гостей дорогих зустрічати, і ще хоча б трохи причепурити оселю і себе до ладу привести, хоч би впоратись за годину. Ледве доволік із крамниці повні торби гостинці, переступив поріг, повів очима по хаті. Зараз поставить електрочайник, загріє води, а за півгодинки усе чистотою сяятиме. Скільки того діла? Застелив стіл чистою скатертиною, виклав покупки. Зайшов у вітальню, де висіли на стінах їхні родинні світлини. Зупинив погляд на коханій дружині. Маринко, лелеки твої прилетіли, чуєш? Нарешті весна. Провів рукою по контуру її вродливого обличчя і усміхнувся.